Раночок добрий. Що у нас? Сніжок трошки пролітає. Десь мінус, мінус п'ять показує у мене годинник і телефон. Трішки сніжок пролітає у нас. Так, а я йду в склад. Е, Саня, поки є електроенергія, шнеком набирає кукурудзу в бігбеги. Е, Потрібно там людині відвести пайщику, підготавлює, щоб трактором можна було бігбег зважити, і таким чином тону ми можемо зважити і відвести. Е, Бо електроенергію повинні в дванадцять у нас вимкнути, то він зараз набирає. Е, А я була в будинку з Ігорьком, у нас було дистанційне навчання, поснідав і чекаю на одинадцяту годину, прийде мама і будемо клеїти обої в кухні. Так, що у нас тут хазяїн? Працює? Працює. Ай.